Доброго ранку, добра частина міста ще спить, а ми вже приїхали працювати. Сьогодні робота буде у нас цікава, ну як і завжди. Сьогодні перевстановлення душової кабіни. Я так це люблю. Немає просто слів. Щось я завжди переживаю за оце скло. Так, оце в цьому будинку ми будемо перевстановлювати душову кабіну.
Закінчили. Все, закінчили. Закінчили ми встановлення душової кабіни, як завжди, не без проблем. Вже з магазина була куплена подряпана, і то так подряпана, ну дуже сильно була подряпана. Люди побачили, були незадоволені цим всім, але ну що зробиш? Вже назад вертати не будуть, бо це у нас один є такий магазин, в якому повернути щось неможливо. От, загалом ще довстановлювали змішувачі, все зробили, щоб люди були задоволені. В принципі, мені все сподобалось, але, як завжди, нерви здавали вже під кінець дуже сильно. Але все одно день пройшов добре, вже у нас за обід аж перевалило, їдемо відпочивати. У нас вже вихідні і з понеділка знову будемо працювати. Всім добрий ранок. Сьогодні третій день. І, мабуть, що останній по каналізації п'ятиповерхівка. Я надіюсь, що ми сьогодні все це закінчимо. І вже будемо або проводити воду, або переходимо на інший об'єкт. Я думаю, сьогодні буде гарний день. Сонечко як останній місяць. Все буде супер. Отака у нас тут на п'ятому поверсі кухня-студія. На 50 квадратів чи на 70, мабуть, що. Так, сьогодні прийдеться попрацювати таким приладом немалим. Отака от у нас штука є. Все. От з такого результату, там з такого напливу. Маємо такі.
За 2 години була розгрузка цегли. Крутився по вулиці, мабуть, що півгодини мінімум. Заставлено все повністю машинами. Всім доброго, гарного дня. Сьогодні продовження п'ятиповерхівки. Вже ми сьогодні проводимо труби вертикальні, великі, які йдуть поквартирно до лічильників. Я зараз покажу. Тут ми собі пакуємо все. Для лічильників завтра приходить додатково матеріал. А сьогодні поки що займаємося биттям. У нас Василь щось там шукає, мабуть, туди наклав щось, да, Вася?
Наклав, наклав, да.
<laughs> Тут мишей багато, то вони туди горіхи складають, то Вася.
Белочки.
Білочки, да. То вони це все діло туди понакидали, а Васі приходиться тепер, забили йому там канал, то треба тепер сидіти винімати це все діло. Так що така робота на сьогодні. Чистити канали і вибивати.
В принципі, що? Шашлики готові. Останній день з п'ятиповерхівкою, зробили вже всі магістральні труби, по каналізації зроблено. По воді так само все зроблено, лічильники всі встановлені.
О. Погода сьогодні у нас моросить цілий день. Дощ і вже буде добудовуватись. Криша в нас. Я думаю, вставлять вже вікна десь на місяць ми звідси йдемо. Через місяць будемо вже робити квартири, тоді вже побачимо, що буде по роботі. Ну, роботи повинно тут бути добре. Такий цікавий об'єкт почався. Так воно все робиться. Гарненько. От і все. Ну і так, 5 поверхів, так все це буде зроблено. Приблизно ця робота коштує $500, десь 600, отак от. 2 дня роботи. Отак пройшов у нас тиждень. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось. Дивіться канал далі.